Дивитися. Найстарший, найрозумніший, мабуть, джимханіст, тому що шістдесят років вчора виконалось. Вітаємо! Старт по готовності. Перший конус. Красиво, красиво. Нахиляє, кути ставить, обертання, погляд який класний, дійсно, погляд вообще. Погляд заглядіння. Да, щоб у мене так спина і шия повертались в мої п'ятдесят чотири на мотоциклах. Да, мені мої інструктора кажуть, Юра, погляд. Тут погляд просто, просто, просто. Так, у нас був один конус. І вже два, да? Два конуси, да. Ага, на початку два конуси на зліті, мотоцикл база здоровий, великий, але їде, продовжує. Нічого. Краще хай ззаді скрипить, чим спина там чи ще щось скрипить. Давай на овальчики пішли. О, які розгони, які заход на цю траєкторію. Добре. Оця людинка сяде далі собі після змагань, поїде по дорозі, і ти впевнений, що ця людина ні тебе не підставить на дорозі, ні себе, тому що скіли і навички в нього на кращому рівні. Займатися, друзі, джимханою і будете безпечно їздити і на дорозі, і інших зберігати, і життя, і здоров'я. Дякуємо нашому партнеру Мотохелпу, який теж досі чергує. Так, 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 так. Заговорили. Так, давайте він зараз. Ну, він зараз. Правий дальній треба було, правий дальній. Не проїхав на правий дальній і, на жаль, на жаль, на жаль, трошки, трошки, трошки неправильно проїхав, заплутався. два двадцять п'ять, чотириста сімдесят сім орієнтовний час, але не залік.